А ви робите цю помилку? Давайте розбиратися. Ми всі знаємо, щоб, наприклад, сказати, що хтось щось має, наприклад, я можу сказати, що у моєї сестри є кіт, або я можу сказати "кіт моєї сестри". В англійській мові ми це можемо сказати "my sister's cat". А тому в нас піде річ саме про це S, а, тобто ця S в англійській мові використовується для того, щоб показати чиюсь приналежність чомусь. Але, наприклад, якщо я хочу сказати, що колеса моєї машини, тобто логічно я можу сказати "my car's wheels", але граматика це забороняє, і тобто з неживими предметами ми маємо використовувати конструкцію of. Такий прийменник, він саме буде виражати якісь володіння чимось, не якщо це не живе. Тобто я маю сказати the wheels of my car. Це буде єдиний і вірний варіант цього речення. Тобто, знову повторюємо, що ми не можемо використовувати S, якщо це не живий предмет. І якщо це живий предмет, то тоді ми ставимо цей S, і так ми можемо виражати.